Усім привіт, сирнички! Ви на каналі Місті. І сьогодні будемо розбирати обнову, тобто івент хеллоуінський в Dandy's World. А поки що підпишіться на мій канал та лайкніть це відео. І усім приємного перегляду. Я вам розповім. Ось вийшло два відео. Одне по хеллоуінському івенту, а друге ні. Але я їх розберу обидва. Ось перше, дивіться, це з Дайлом відео. Стоять! Зачекайте, подивіться на його обличчя. Ось подивіться на його обличчя. Подивіться. У мене є здогадки, те, що Квел хоче показати оцим відео, що як Дайл стає твістедом, як він став твістедом. Я не знаю, звісно, чи Дайл може ставати назад туном, коли він твістед, як Денді. Але є в мене теорія, те, що це так є. Якщо чесно, Квел, будь ласка, не добавляй 500 тонів і не забувай про старий. Якщо коротше, то просто забудьте про це. Ну і ми проходимо до хеллоуінського івента. І ось це відео, яке я вам хотіла показати.
Stop right there. Do you like Dandy's World? Do you like Halloween? Then you should listen to this. Welcome back to another update post with me, Quell. As some of you may know, Dandy's World will be receiving a Halloween event, and I want to share with you one of the upcoming toons in this event. My idea was, what if we took a skeleton and made her a girl boss? So, presenting to you, Rebecca the Skeleton. She will be one of the characters that you can earn during this event, and I don't exactly have an update, like release date just yet, but I'm definitely going to have one soon. I'll probably make another post with that, but for now, I just wanted to show you guys Rebecca, and I hope you like her.
Як ви бачите, Квел вирішила зробити нового туна. Ви, думаю, вже всі з нього бачили, фанати Dandy's World. І це Ребека. І <laughs> у неї будуть стікери тільки для VIP. Я так зрозуміла. Так що не судим і мовчим. І, до речі, у мене є навіть Здогадки, який буде новий мейн. Тож наша нова валюта хеллоуінська буде. Та-та-та-дам! І ця нова валюта — це гарбузики. Наші улюблені гарбузики. Виходить, якщо дивитися, то що кошик — це басі, тобто валюта. Це кошики, і басі — це кошик. І якщо дивитися, то що боби — це орнамент, і валюта — це орнамент, то якщо подивитися на гарбузик, виходить, що новий мейн — це буде гарбузик. Ну, так-так. Це все ж буде гарбузик. Як би нам хотілося чи не хотілося, новий мейн буде гарбузиком. Концепт я на цього нового мейна я виложу у себе на каналі. Так що можете сміливо заходити і дивитися. Єдине, що я хотіла сказати, це, можливо, буде Ребека. Але навряд чи, дивлячись на те, що першим показав Руді як нового персонажа з обнови. І також в нашій улюбленій пасхальній обнові виложили першого туна, і це був Ексон. І вони камонки. І зараз після такого тяжко повірити те, що Ребека — це не камонка. Але по словам Квелта, що це...
Girl boss.
То вже навіть те, що Ребека камонка, ніхто вже не повірить. Так що це вже діло тільки часу. І дізнаємося, хто буде мейном. Ще раз буквально скільки там днів. Ну, зараз порахую. Ну, я нарахувала 31 день. Ну, коли я виложу, буде трохи побільше. Тобто я перепутала, буде поменше. Ну і повертаємося до хеллоуінського івента. Дивлячись по тому, те, що у нас новий мейн, можливо, тиква, то дивлячись те, що всі, от просто всі мейни в усіх івентах вони дівчата. І того, скоріше всього, ця тиковка буде дівчинкою. Але не факт, бо камонки вони завжди були хлопцями, виходить. А Виходить те, що Ребека, вона ж ніяк не хлопчик. Ну, ім'я якби Ребека, <laughs> дівчинка Ребека. І якби і реснички, а вії вони їх. Ну, коротше, Квео не малює вії хлопчикам. Не малює. І виходить те, що. Ну, я не знаю, що тут сказати. Я заплуталась сама в собі. Так що далі мої ідеї. Скоріше всього, дивлячись те, що завжди рарки у нас, ну, по крайней мере, в цих двох івентах перших, ну, і почти останніх, вони, рарки, вони завжди, от просто від слова завжди, вони тварини. Дивлячись те, що кіт чорний, це також символ Хеллоуіна. Скоріше всього, рарка буде котом. Ну, це мої здогадки. Якщо окажеться, ну, не так злегка, будь ласка, не хейтіть мене, умоляю просто. Вам щось не подобається, вимикайте мої ролики, не портіть мені настрій і настрой робити відео. То, що є люди, яким реально подобається те, що я знімаю. І виходить те, що для них я знімати також не буду. Тому що в мене якби настрій буде поганий, я не захочу це робити. Ну, і все. І знову повертаємося до нашого любимого хеллоуінського івента. В тому прикол, те, що я зараз розповідаю більше не про хеллоуінський івент, а про те, як мене не хейтити. Ну, так що забуваємо про це і починаємо інші розмови. Про хеллоуінський івент знову. От яка вже буде лунка-монка? Це велике питання. До речі, на задньому фоні відео з Ребекою ми можемо побачити те, що у нас видно хеллоуінську карту нову. І це так круто, то що вона вже в розробці і вона вже скоро буде. Я дуже просто рада, і <laughs> я про це забути не можу просто.
До речі, в кінці відео трошки буде про Adopt Me і його хеллоуінський івент. Але про це поки що забуваємо і розмовляємо про Dandy's World. Хотіла вам сказати, це тоді я розповідала, це було десь вчора, позавчора. І зараз я знайшла оце відео. Що ми можемо побачити в відео? Коні достає якісь доспехи з якимось привидом, який вселився в ці доспехи. І це, я так зрозуміла, це брат Конні. І цей брат Конні — це привид, просто який вселився в доспехи. Ну, це ви вже зрозуміли. І якщо дивитися те, що Флайт, це Ункамонка, і це брат Флаттер. І якщо дивитися те, що Джинджер це сестра, я кажу, це кузина Космо. І вони ункамонки. Получається, оце ункамон персонаж. І, до речі, ще з'явилось ось що. І ось оптимізація лобі. Тут тільки освітлення змінилося і додавались павутинки, а тут нічого немає так. І на цьому моменті я хочу з вами попрощатися, сказати вам, щоб у вас було все добре. І бувайте!